Вітаю! На попередніх уроках ми з вами говорили про те, як історичні події та реалії життя вплинули на тематику художніх текстів та народної творчості. Сьогодні ми підемо іншим шляхом, дослідимо, який вплив на духовне, історичне та культурне життя нашого народу мав філософ, педагог, поет Григорій Савич Сковорода.
Їде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль, вороночку, гей.
Перша половина сімнадцятого, друга половина вісімнадцятого століття. Це драматичний час в житті українського народу. Це період коротких перемог та тривалих поразок у боротьбі за незалежність. Проте це період найвищого розквіту української культури. У роки гетьманування Івана Мазепи відбувся бурхливий розвиток усіх видів мистецтв – архітектури, живопису, музики, літератури. Провідним у цей час був мистецький напрям бароко.
Вороночку, гей, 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 соколи, оминайте
Українське бароко розвивалося під впливом з одного боку європейського бароко, а з другого – народної культури та місцевих мистецьких традицій. Бароко в Україні найбільше представлене в церковній архітектурі, яка відігравала домінуючу роль у мистецтві того часу. Активно розвивалося скульптурне мистецтво та живопис, фрески, гравюри.
Дзвін, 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 дзвіночку,
Українське бароко представлено і в літературі. Тогочасні письменники усвідомлюють, який вплив має художнє слово на свідомість народу. Розуміють, що розвинена література в умовах бездержавності може стати потужною ідеологічною зброєю для захисту його інтересів.
Вона одна си лишила дівчинонька моя мила, а я тут в чужому краю не раз, не два її згадаю. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, звір.
Бароко розвивалося в усіх жанрах тогочасної літератури, зокрема в літописах Самовидця Григорія Граб'янки, у посланнях Івана Вишенського, в поезіях Івана Величковського, Григорія Сковороди.
Григорій Сковорода – безсумнівно найвизначніша постать в Україні доби бароко. Це перший український культурний діяч, що здобув міжнародне визнання, а в такий спосіб відкрив світові нашу культуру, засвідчив її довершеність та самобутність. Його мистецька спадщина відіграла важливу роль у становленні нової української літератури.
Минайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за
Дитинство – найнеповторніший період в житті кожної особистості. Звідси постають витоки людської свідомості. Григорій Сковорода народився під солом'яною стріхою затишної української хати. Він з'явився на світ третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року і гордо усміхнувся козак Сава Сковорода, пригорнувши до грудей сина. Гостинна домівка малоземельного козака завжди повнилася людським гомоном. Тут збиралися друзі, знаходили притулок кобзарі та бандуристи, у яких малий Грицько вчився співати та грати на бандурі й сопілці. Швидко промайнули дитячі роки. Прийшла пора прощатися з батьківською хатою.
Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку.
У тисяча сімсот тридцять четвертому році Григорій Сковорода стає спудеєм Київської Могилянської академії. З цього моменту починається його неперервне навчання, самовдосконалення, пізнання себе та світу.
Вона одна си лишила дівчинонька моя мила, а я тут в чужому краю.
Життєвий шлях Григорія Савича не може не вражати. Недовгий час він співає в придворній капелі в Петербурзі. Зрозумівши, що багате життя в пишних палацах не для нього, повертається на батьківщину і починає педагогічну діяльність. Григорій Сковорода обіймає посаду викладача поетики у Переяславському колегіумі. Однак тогочасна методика викладання обурювала молодого педагога. На той час написання ліричних творів розглядали не як індивідуальну натхненну творчість, а як звичайну вправність віршувати за певними правилами, яких навчали учнів у школах, колегіумах та академіях. Викладачі, студенти, учні повинні були до певних релігійних свят і світських заходів складати й читати в навчальному закладі свої вірші. Прагнучи оновити процес навчання, Сковорода узявся за створення необхідного учням підручника сам. Проте ректор категорично заборонив викладати за власним підручником. Обурений і розчарований Григорій Сковорода покинув Переяславський колегіум.
Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче,
Більше її не побаче. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку степовий, жаль вороночку.
Свою педагогічну діяльність Григорій Сковорода продовжив у Харкові, потужному культурному осередку Східної України. Тут, у колегіумі, професор Сковорода викладав поетику, грецьку мову і співи, пізніше – катехізис. Сковорода започаткував курс лекцій «Вступні двері до християнської добронравності». Це був курс етики, який в алегоричній формі трактував християнські етичні концепції та біблійні сюжети. Його лекції були повчальними та цікавими. Студенти з задоволенням слухали філософа, переймали його філософські погляди на життя та нерідко входили до кола його спілкування. Проте не слід забувати, що навчання у той час було пов'язано з церквою. І цього разу церковних осіб не влаштував світський характер лекцій професора. Григорій Сковорода покинув викладання і більше ніколи не займав ніяких посад. Проте його просвітницька діяльність дала неабиякі плоди у сфері освіти, сприяла відкриттю першого в Україні Харківського університету.
Дзвін, дзвіночку степовий, жаль вороночку.
Гей, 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 соколи,
Мандрівний спосіб життя, середовище простих людей виявилися для Григорія Савича найбільш прийнятними. Майже чверть століття він мандрував лівобережною Україною – Воронезькою, Курською, Орловською губерніями. Де б не з'являвся цей чоловік, там знаходив щиру любов і приязнь простих людей. Його звичним пристановищем були прості мазанки під насупленими солом'яними стріхами, пасіки, сади. Навіть на запрошення цариці Катерини Другої Григорій Сковорода не побажав залишити чабанської халупи, яка була для нього рідніша і дорожча, аніж царська милість. Не полишив він свого простого життя і заради духовного сану, який йому декілька разів пропонували прийняти ченці Києво-Печерської лаври. «Ти будеш стовпом церкви і окрасою обителі», – провіщали священнослужителі. На що дотепний Сковорода відповів: «Я стовпотворіння примножувати собою не хочу, доволі й вас, стовпів неотесаних, у храмі Божому». Його стихією була природа, пісня, музика, і ніколи він не розлучався з флейтою та сопілкою.
Дзвін, дзвін,
Дзвіночку, степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Меду вина наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні.
Розгляд доробку класика розпочнемо з аналізу його світогляду, пам'ятаючи, що перед нами насамперед богослов та християнський філософ. Свої філософські погляди Сковорода відтворював майже в усіх творах – віршах, байках, а найбезпосередніше у трактатах. У сімдесятих-вісімдесятих роках вісімнадцятого століття, коли бездомний мандрівник жив серед свого народу, його філософські трактати набули завершеності. За Сковородою протягом усього зрілого життя людина повинна прагнути до самовдосконалення, реалізовувати свої здібності, віддавати перевагу духовному над матеріальним, не робити нікому шкоди, з пошаною ставитися до рідного краю, поважати інші країни. Основна філософська ідея Григорія Савича полягає в тому, що і Всесвіт, і людина мають два начала. На його думку, існує два світи – земний, видимий, і небесний, божественний, прихований від людини. У земному житті все народжується й умирає, отже земне є тимчасовим, натомість небесне, божественне є вічним. Теорія двох світів продовжує розвиватися в теорії двох людей – зовнішньої та внутрішньої. У людині наявні два начала – видиме тілесне, яке є тимчасовим, і невидиме духовне, яке є вічним – душа людини. Як не може тінь існувати без дерева, так не може людина без душі.
Степовий жаль вороночку, гей, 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 соколи.
Найважливішим для людини Сковорода вважав щастя. Проблема щастя за Сковородою полягає не в багатстві, а в житті людини у злагоді із самою собою і оточенням, у творчій самореалізації, в улюбленій праці за покликанням. Бажаєш бути щасливим? Для цього не треба їздити за моря, колінкувати перед сильними світу сього. Щастя завжди і всюди з тобою, його тільки треба пізнати. Григорій Сковорода дійсно найвідоміший український філософ. Його праці відомі далеко за межами України. Слід зазначити, що саме Сковорода став одним з основоположників екзистенційної традиції у філософії й мистецтві.
Як загину,
На далекі
Філософська спадщина – найважливіший прояв таланту цього великого українця. Але нас, як літературознавців, насамперед цікавить його внесок у розвиток української літератури.
Степовий жаль вороночку.
Справжнім надбанням не лише української, а й світової культури є збірка Григорія Сковороди «Байки харківські». Сковорода створив першу в українській літературі збірку оригінальних байок, заклавши основу, на якій звелася довершена українська класична байка. Байки філософа відкрили новий етап українського байкарства, а його справу продовжили Петро Гулак-Артемовський, Євген Гребінка, Леонід Глібов.
Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль
У байках Сковороди переважають філософські мотиви. Найбільша група байок – це твори, у яких Сковорода продовжує втілювати ідеї спорідненої праці, необхідності жити за покликанням. Чи не найкраще розкрито ці думки в байці «Бджола і шершень»? У ній йдеться не лише про потребу обирати споріднену працю, а й про життєву необхідність праці взагалі. Творча праця за здібностями – це джерело справжнього щастя. Нещасна та людина, яка робить не свою справу, адже вона не приносить користі суспільству і сама не може бути щасливою. Цікавими є і байки, в яких порушена тема дружби. Мислитель вважав, що дружба – це найвища єдність людей, яка базується на спільних інтересах, поглядах, уподобаннях. Якщо ж між людьми такої спільності немає, то дружба немислима.
Гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий.
Це красномовно доводить байка «Собака і вовк». Вовк не може потоваришувати із собаками, хоча між ними є зовнішня подібність. І навпаки, пастух і собаки зовні зовсім різні, а проте поєднані спільною справою, спільною відповідальністю за отару, а відтак вони справжні друзі. Народна мудрість стверджує, талановита людина талановита в усьому. А тому ми захоплено читаємо й поезію Григорія Сковороди. Маємо неоціненний скарб – ліричну збірку «Сад божественних пісень». У збірці Сковорода продовжив розвивати свої гуманістичні ідеї і створив перші зразки української пейзажної лірики. Тому не дивно, що поезії цієї збірки мали неабиякий літературний і світоглядний вплив на стовпів нової української літератури Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Івана Франка.
Григорій Сковорода стверджував: всяк мусить пізнати свій народ і в народі себе. Себто, на думку Сковороди, людина не існує за межами свого народу. Так, причиною написання вірша «De Libertate» про свободу могла виявитися звістка про закріпачення ще недавно вільних людей. Водночас авторська позиція у цьому вірші може бути пов'язана з подіями визвольного руху, великими збройними повстаннями селян на лівобережній Україні й Слобожанщині, так званою Коліївщиною. Показово, що батьком вольності Сковорода вважає Богдана Хмельницького. Неабияку сміливість має автор, адже насмілився уславлювати великого гетьмана у часи, коли російська цариця Катерина Друга, зруйнувавши Січ, прагнула стерти саму пам'ять про українське козацтво. Поезія «De Libertate» є взірцем високої громадянської патріотичної лірики. Тому можемо стверджувати, що творча спадщина Григорія Сковороди важлива не лише для розвитку української літератури, а й для пробудження національної свідомості українців. Отже, сьогодні на уроці ви дізналися, який величезний внесок в духовний, історичний, культурний розвиток нашої країни зробив Григорій Савич Сковорода. Він якісно розвинув українську педагогіку, літературу, філософію. Став першим в Україні байкарем і поетом-ліриком. А його філософські ідеї допомогли українцям піднятися на вищий ступінь духовного розвитку. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!
Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвін, дзвін, дзвін.